У 1859 році була опублікована праця англійського дослідника Чарльза Дарвіна «Походження видів». З того часу еволюційна теорія є ключовою у поясненні законів розвитку органічного світу. Її викладають у школах під час уроків біології, і навіть деякі церкви визнали її. Теорія еволюції Дарвіна полягає у тому, що всі організми походять від загального предка. Вона підкреслює натуралістичне походження змінного життя. Складні істоти еволюціонують від більш простих. Для цього їм потрібен час. У генетичному коді організму відбуваються випадкові мутації. Корисні зберігаються, допомагаючи виживати. Згодом вони накопичуються. І як результат – інший вид. Не просто варіація оригіналу, а нова істота. Еволюційна теорія Дарвіна – предмет численних суперечок вже багато століть. З одного боку, вчені можуть розповісти, якими були древні кити, але з іншого, їм не вистачає доказів. Креаціоністи, прихильники божественного походження світу, сприймають це як доказ, що еволюції не було. Вони знущаються з ідеї, що колись існував сухопутний кит. На радість дарвіністів 1994 року палеонтологи знайшли викопні останки амбулоцетуса, предка кита. Перетинчасті передні лапи допомагали йому пересуватися суходолом, а потужні задні лапи та хвіст спритно плавати. Останніми роками знаходять дедалі більше останків перехідних видів, так званих зниклих ланок. Так теорія Чарльза Дарвіна про походження людини була підкріплена знахідкою останків пітекантропа, проміжного виду між мавпою та людиною. Крім палеонтологічних, є й інші докази еволюційної теорії. Морфологічні. Згідно з дарвінівською теорією, кожен новий організм не створюється природою з нуля. Всі походять від загального предка. Наприклад, подібна будова лап крота та крил кажана не пояснюється з погляду корисності. Ймовірно, вони отримали його від загального предка. Сюди можна віднести також п'ятипалі кінцівки, подібна ротова будова різних комах, атавізми, рудименти тощо. Ембріологічні. У всіх хребетних спостерігається величезна схожість зародків. У людського дитинчати, яке пробуло в утробі один місяць, присутні зяброві мішки. Це свідчить, що предки були водними жителями. Молекулярно-генетичні та біохімічні, тобто єдність життя на рівні біохімії. Якби всі організми не походили від одного предка, вони мали б власний генетичний код. Але ДНК всіх істот складається з 4 нуклеотидів, а у природі їх понад сотня. Теорія Дарвіна не доведена. Тільки цього моменту достатньо для критиків, щоб поставити під сумнів всю її спроможність. Ніхто ніколи не спостерігав макроеволюції, не бачив, як один вид перетворився на інший. І взагалі, коли хоча б одна мавпа вже перетвориться на людину. Цим питанням задаються всі сумніви у вірності аргументів Дарвіна.
Факти, які спростовують теорію Дарвіна. Дослідження показали, що планеті Земля приблизно 20-30 тисяч років. Про це останнім часом говорять багато геологів, які вивчають кількість космічного пилу на нашій планеті, вік річок та гір. Еволюція за Дарвіном займала ж мільярди років. У людини 46 хромосом, а у мавпи 48. Це ніяк не вкладається в ідею про те, що людина та мавпа мали спільного предка. Розгубивши хромосоми на шляху від мавпи, вид не міг еволюціонувати в розумний. За останні кілька тисяч років ні один кит не вийшов на сушу, і ні одна мавпа не перетворилася на людину. Природна краса, до якої, наприклад, антидарвіністи відносять хвіст павича, не має нічого спільного з корисністю. Була б еволюція, то світ населяли б монстри. Еволюційна теорія Дарвіна побачила світ, коли вчені ще нічого не знали про гени. Дарвін спостерігав закономірність еволюції, але не знав про її механізм. На початку ХХ століття починає розвиватися генетика. Відкривають хромосоми та гени. Пізніше розшифровують молекулу ДНК. Для одних вчених теорія Дарвіна спростована. Будова організмів виявилася складнішою, а кількість хромосом у людини і мавп різною. Але прихильники дарвінізму заявляють, що Дарвін ніколи і не говорив про те, що людина походить від мавпи, вони мають лише спільного предка. Відкриття генів для дарвіністів дало поштовх розвитку синтетичної теорії еволюції, тобто включення генетики до теорії Дарвіна. Фізичні та поведінкові зміни, які уможливлюють природній відбір, відбуваються на рівні ДНК і генів. Такі зміни називаються мутаціями. Мутації – це сировина, на якій діє еволюція. В своїй основі теорія Дарвіна суперечить божественній світобудові. Свого часу релігійне середовище сприйняло вороже нові ідеї. Сам Дарвін у процесі роботи перестав бути віруючим, але зараз багато представників християнства дійшли висновку, що можливе реальне примирення. Є ті, хто має релігійні переконання і не заперечує еволюцію. Католицька та англіканська церкви прийняли теорію Дарвіна, пояснивши, що Бог, як творець, дав поштовх початку життя, а потім воно розвивалося природним чином. Православне крило, як і раніше, недружелюбне до дарвіністів.